Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
19 в Україні. Факти і вікна з новинами на цю мить. Вітаю. Володимир Зеленський провів засідання ставки Верховного головнокомандувача. Про це повідомляють на офіційному сайті президента. У зустрічі взяли участь головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, міністр оборони Олексій Резніков, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов та інші силовики і урядовці. Президентові доповіли про оперативну ситуацію вздовж усієї лінії фронту, зокрема про те, що наші захисники досягли успіху у знищенні ворожих ракетних складів, баз, штабів і логістичних маршрутів. На окремих напрямках українське військо проводить активну контрбатарейну боротьбу. І ось свіже зведення Генштабу. Українські захисники утримують позиції і не дають ворогу просуватися вглиб. Сьогодні відбили атаки росіян в районах Соледару, Новобахмутівки, Зайцевого, Авдіївки, Мар'їнки. Але ситуація залишається складною на Донецькому та Харківському напрямках, а також на півдні. Дедалі активніше росіяни ведуть повітряну розвідку з дронів, але наші захисники приземляють їх. Напередодні на різних напрямках знищили один вертоліт, безпілотник та 5 крилатих ракет. Поцілили у 6 пунктів управління ворога, знищили 8 складів боєприпасів. У зоні ураження потрапили 9 засобів протиповітряної оборони, станції зв'язку, понтонна та паромна переправа росіяни, жива сила ворога. Сьогодні 40 днів теракту в окупованій Оленівці, де росіяни фактично спалили живцем українських бранців. Родичі захисників Маріуполя констатують безсилля міжнародних організацій. За цей час родичі не отримали відповіді на жодне запитання, хто загинув, хто поранений, яка точна кількість жертв та постраждалих. Досі до місця страти не було допущено представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Навіть ціла місія ООН 40 днів не може пробитися до місця публічної страти військовополонених. Родичі бранців переконані, усе це свідчить про те, що військовополонені перебувають у смертельній небезпеці і вимагають справедливого розслідування теракту в Оленівці, а також негайного обміну військовополонених захисників Маріуполя або їхньої екстрадиції до третьої країни. На 12 років тюрми за державну зраду засудили жителя Умані на Черкащині. Чоловік був агентом військової розвідки РФ, завербований під час поїздки до Росії 18-го року. Від куратора отримав завдання збирати розвіддані про склади з боєприпасами, режим їхньої роботи та розташування. За це обіцяли $2000 США. Зловмисника затримали під час спецоперації СБУ ще торік у липні. Він намагався отримати секретну інформацію про склад з боєприпасами.
Україна на 80% готова до опалювального сезону, переконують у Мінрегіоні. Сьогодні вкотре провели засідання штабу з підготовки до складної зими в умовах війни. Найбільша проблема – понищена інфраструктура. На початок осені пошкоджені 310 котелень, ще 12 зруйновано повністю, 10 ТЕЦ, 4 з яких потрібно повністю відбудовувати, та 2 теплоелектростанції. За кошти уряду нині відновлюють Охтирську, Чернігівську ТЕЦ та систему централізованого теплопостачання в Кременчуці. У регіонах продовжують формувати резервні запаси на випадок нових руйнувань, модульні котельні, генератори, мобільні установки очищення води. На Київщині додатково заготовили 5,5 тисяч тонн вугілля та понад 120 тисяч деревного палива. До зими вже готові 6 тисяч житлових будинків. В ОВА, кажуть, нині працюють з міжнародними партнерами, аби ті допомогли з пересувними котельнями та генераторами, аби забезпечити більше громад. До 15 вересня в Україні мають запрацювати ще понад 3 тисячі шкіл. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Він каже, ці школи мають укриття, тож зможуть розпочати навчання, але очікують, що на висновки обласних військових адміністрацій загалом нині на підконтрольних Україні територіях майже 14 тисяч шкіл. 1 вересня половина з них відчинила свої двері. У них є свої укриття або ж вони є неподалік, на відстані 100 метрів від навчального закладу. В Офісі президента кажуть, що влада працює над тим, щоб забезпечити і решті шкіл укриття та сховища. Так само активно працюють над відновленням зруйнованих і пошкоджених окупантами споруд.
Станом на сьогодні повністю зруйновано або частково пошкоджено 823 школи. Ми активно працюємо з нашими міжнародними партнерами щодо швидкого відновлення цих об'єктів.
Попри війну, оновлюється українська медицина. Осучаснену дитячу реанімацію сьогодні відкрили в столичному інституті педіатрії, акушерства та гінекології, де рятують маленьких пацієнтів у критичному стані з усієї України. Капітальний ремонт зробили за кошти благодійників. Вони закупили нове обладнання для всього відділення. Лікарі кажуть, нині умови в них не гірші за передові європейські чи американські клініки. І це не лише про комфорт, а про кількість життів, які вдасться врятувати.
Зовні Київський інститут педіатрії вже звичний українцям радянський спадок, але в цій же будівлі відділення дитячої реанімації. Сучасне і комфортне, наче інший світ. Тут виходжують новонароджених та дітей до 18 з патологіями, які потребують хірургічного втручання. Пацієнти найважчі з усієї України. Щороку понад 1200 складних операцій.
У нас немає легких патологій, тобто ми є інститут і ми є останньою інстанцією. Якщо інші лікарні можуть Попросити нас забрати і допомогти, то ми вже не можемо нікому віддати.
Раніше дітей рятували ось у таких умовах: старі операційні з понищеною підлогою, спрацьована електромережа. У будь-який момент могло відімкнутися життєво важливе обладнання. Бракувало ліжок для пацієнтів, лікарі тіснилися в кімнатках.
До цього в нас була одна кімната разом маніпуляційна і реанімаційний зал. У нас тут був старий операційний стіл, ну тобто і кімната для зберігання апаратів ІВЛ. Це все було в одному місці.
Нині відділення повністю перепланували та осучаснили. Новенька реанімаційна зала, маніпуляційні, комфортні палати. За кардинальне оновлення взявся благодійний фонд «Smart Impact». За власний кошт, а це 20 мільйонів гривень, зробили ремонт та придбали необхідне обладнання понад 60 одиниць. До цього тут не було навіть нормальної системи вентиляції. Нині втілили найсучасніші технорішення, аби приміщення стали справді стерильними. І найголовніше – автономне електропостачання. Навіть якщо в будівлі зникне світло, реанімація працюватиме безперебійно.
Якщо дитинка на апараті штучного дихання і відключення електроенергії, це може привести до смерті. Тому це тут дуже важливо. Все продумано. Це те, що я бачив в Сполучених Штатах Америки, це те, що я бачив в Німеччині, в Ізраїлі, в інших країнах, в провідних країнах.
Реалізувати рішення, як у закордонних лікарнях, допомогло архітектурне бюро з Нідерландів, яке вже півстоліття облаштовує медзаклади по всьому світу. Нині у відділенні зможуть прийняти не 6, а до 10 важких пацієнтів. А завдяки обладнанню лікарі сподіваються, виходжуватимуть крихіток значно швидше. Директорка фонду, що профінансував оновлення, каже, їм важливо реанімувати саме державні заклади, куди звертаються багато українців.
Чому саме цей заклад? По-перше, він єдиний в Україні, де існує методика повного циклу в одних стінах. Тобто, коли жіночка з дитиною з вродженою вадою розвитку ще внутрішньоутробно попадає в стіни цього інституту, тут їй надають допомогу, тут є акушерський корпус, де вона народжує, і в цих же стінах в перші години життя дитина попадає в хірургічні відділення, в реанімацію, де їй рятують життя.
Благодійники переконані, нині у час війни державі потрібна допомога меценатів, тож і надалі долучатимуться до оновлення медінститутів на кшталт цього, бо це не лише покращення вітчизняної медицини, але й поштовх для української науки. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти айсітіві, Єдині новини.
Американські медики в складі гуманітарної організації проводять спеціалізовані тренінги для українських колег у теорії і на практиці. Вчать в умовах війни, що таке хімічна зброя, правильне накладання турнікета пораненим, переливання цільної крові, використання ультразвукових пристроїв для оцінки травм у польових умовах. Черкащина стала четвертим регіоном, де працює американська організація. Тренінги обіцяють провести в більшості областей України.
Визначення групи крові на догоспітальному етапі дуже такий актуальний момент, тому що в цьому році у нас Міністерством охорони здоров'я випущений наказ, що на догоспітальному етапі ми маємо право переливати групи крові пацієнтам. Актуальне питання з нинішньої ситуації в Україні.
Королева Великої Британії Єлизавета II традиційно доручила сформувати уряд новій прем'єрці Ліз Трасс, попередньо прийнявши відставку Бориса Джонсона. Перед тим він виступив з прощальною промовою біля резиденції на Даунінг-стріт. Запевнив, що підтримуватиме уряд своєї наступниці. Щодо подальшої кар'єри вдався до образу, порівняв себе з ракетою-носієм, яка виконала свою функцію. Джонсон заявив, що тепер обережно увійде в атмосферу і невидимо пришвартується у якомусь віддаленому і темному куточку Тихого океану. Серед переваг свого керування він відзначив виконання умов Брексіт, програму вакцинації проти коронавірусу та спротив російської агресії в Україні. Путін не зможе шантажувати Британію, запевнив тепер уже колишній прем'єр і згадав про ініціативи з постачання зброї Україні.
Люди, які організували ці оперативні поставки зброї героїчним українським збройним силам, їхні дії, можливо, допомогли змінити хід найбільшої за 80 років війни в Європі. А ми маємо і будемо мати економічну силу, щоб дати людям гроші, необхідні для подолання енергетичної кризи, спричиненої жорстокою війною Путіна.
На Закарпатті утворилися довжелезні черги вантажівок біля Ужгорода перед українсько-словацьким кордоном. Тягнучка майже 20 кілометрів. Така ж і на межі із сусідньою Угорщиною поблизу міста Чоп. Там тисячі машин. Таких черг, кажуть місцеві, ще не було. Водії тиждень живуть просто на трасі, очікуючи на перетин кордону.
Машини з вантажами стоять на автотрасі Київ-Чоп. Черга простяглась майже на 20 кілометрів. Такої тут ще не було. На перетин кордону із сусідньою Угорщиною у пункті пропуску Тиса-Загонь водії чекають по 5 діб.
Тут таке було максимум, і то перед новим колейки були, ну, 8, 9, це максимум, і то лише перед Новим роком.
Ні, але об'їздів нема нічого.
А тепер чому так, це вже як друга неділя. Це вже друга неділя, так що такі колейки.
Степан везе із Рівненщини до Австрії насіння ріпака. Він втомлений, ночами не спить, їсть, що перепаде. Водії стоять посеред поля, тут немає туалетів та води. У селах та біля самого кордону вже легше. Тут є заправки і магазини.
Ніхто не об'їжджає, порядок од і до.
Ніхто не об'їжджає. Колись то було об'їзди, колись, але тепер ми забули.
Такі тянучки б'ють по кишені далекобійників. Стоячи у черзі, вони лише втрачають і нічого не заробляють.
В колейках стоїмо ми від колеса, від кілометрів. Розумієте? От 2-3 сутки стоїш. Я з гаража проїхав 70 кілометрів, і за 3 сутки що я заробив?
А це вже черга вантажівок перед пунктом пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке на кордоні зі Словаччиною. Тут водії на оформлення документів чекають ще довше – по тижню.
Стоїмо від п'ятниці, від ранку в черзі. Черга дуже повільно просувається. Говорять, що працює тільки один рентген на словацькій стороні. Коли минулого разу я тут був, то за 2 дні пройшов, тому що працював додатковий переносний рентген.
У черзі багато зерновозів, додалися й машини, які їздили до Європи через Польщу. Нині на Волині та Львівщині тянучки ще більші, ніж на Закарпатті.
Через Польщу, але дуже великі черги, і сюди краще їхати. Ну, по зайвих кілометрах 300 десь. Час зекономив, та дуже серйозно час зекономив.
Пропускна спроможність обох міжнародних пунктів пропуску по 500 вантажівок на добу. Та перетинає кордон їх тут значно менше. До Угорщини через КПП «Тиса» їде лише 140 машин, до Словаччини – 130. Закарпатські митники збільшили кількість працівників та пропускають до сусідів стільки вантажівок, скільки ті приймають. Щоденні перемовини із суміжними сторонами поки що результатів не дали.
В межах компетенції митниці проведено перерозподіл особового складу по ділянках роботи, доукомплектовано робочі місця оргтехнікою, саме комп'ютерною технікою, змінені при потребі графіки роботи окремих посадових осіб з метою забезпечення. Тобто, що ми могли, ми зробили.
Вирішити проблему з чергами можна хіба що на міждержавному рівні. Пропускну спроможність пунктів пропуску по той бік кордону збільшили б додаткові смуги для вантажівок. Українські далекобійники зізнаються, життя на трасі і довге очікування на перетин кордону готові терпіти заради підтримки економіки нашої країни. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти айсітіві, Єдині новини.
На цьому поки все. А далі гостьова студія.